Добрий день, шановні друзі! Сьогодні ми продовжуємо з вами розповідь про наші старі вулиці міста Києва, які мають нові назви. І сьогодні ми з вами поговоримо про вулицю з такою незвичною назвою, як Багговутівська. Вперше згадується ця вулиця в архівних документах тисяча вісімсот сорок третього року. Там само йдеться і про власника великої земельної ділянки на цій місцині Олександра Багговута, дворянина з норвезького роду. Вулиця виникла у другій третині дев'ятнадцятого століття як частина магістральної Юрківської вулиці, що перетинала передмістя Лук'янівку. У подальшому частина магістралі відійшла до плоскої поліцейської дільниці, утворивши, зрештою, Нижню Юрківську та Юрківську вулиці. Інша частина до Лук'янівської дільниці, утворивши Багговутівську та Верхню Юрківську вулиці. Виокремлення і найменування Багговутівської вулиці відбулося у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, коли Міністерство внутрішніх справ затвердило постанову Київської міської думи про вшанування заслуг генерала Олександра Багговута перед мешканцями Лук'янівки. Олександр Багговут, генерал від кавалерії, брав участь у придушенні польського повстання тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого років проти Російської імперії, учасник Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році дружина генерала Єлизавета Багговут придбала садибу, дачу на початку майбутньої Багговутівської вулиці. Відтоді подружжя Багговутів опікувалося проблемами Лук'янівки. Зокрема, сприяли будівництву та благоустрою парафіяльного Феодорівського храму. Генерал Багговут з тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року був старостою цього храму. Багговутівська вулиця мала також варіанти назв: Багговутівська, Боговутівська, Богоутівська. А з середини тисяча дев'ятсот двадцятих років як тільки не називалася ця вулиця. І вулиця дев'ятого січня на знак пам'яті про криваву неділю дев'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятого року в Санкт-Петербурзі, коли царські війська розстріляли мирну демонстрацію.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вулиця отримала назву Січнева, з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого вулиця маршала Будьонного, а історичну назву Багавутівська вулиця було відновлено тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Але в дві тисячі двадцять третьому році у Київській міській раді зазначили, що експертна комісія затвердила перелік об'єктів міського підпорядкування, яким доречно повернути історичні назви та назви історичних місцевостей, які відображають характерні або унікальні риси минулого та мають надзвичайну цінність для історії топонімічного ландшафту Києва. Так, у Шевченківському районі вулицю Багавутівську перейменували на вулицю Загорівську на честь історичної місцевості Києва Загорівщина. Цій вулиці повернено історичну назву, яка походить від назви урочища на Лук'янівці – Татарці. Місцевість ця називається Загорівщиною, оскільки розташована за трьома літописними горами – Замковою Кияницею, Щекавицею та Юрковицею Хоровицею. У літописі дев'ятсот вісімдесятого року ці місця також згадані як Капичі, а в тисяча вісімсот тридцять першому році тут знайшли давню печеру, залишки знарядь праці та черепки посуду епохи міді бронзи та підземні лабіринти. Вулиця завдовжки в один кілометр пролягла частиною давнього шляху, що вів з Подолу ярами через гору Юрковицю на Дорогожичі й далі на захід. Від старої забудови на вулиці тепер уже Загорівській збереглося лише поодинокі споруди. Сто років тому жив тут професор ка пе і, згодом всесвітньо відомий вчений Євген Патон. Будинок номер п'ятнадцять, на жаль, не зберігся. Так само не зберігся і особняк помешкання українського художника зі світовим ім'ям Олександра Мурашка. Він мав майстерню особняк на затісній та гомінкій Малій Житомирській, чотирнадцять. Але вона була бли... Але він е, волів бути ближче до природи, тому й Придбав будинок на цій вулиці, де чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року чекісти застрелили художника поблизу його домівки. Садиба на Загорівській, сімнадцять понад сто сорок, понад сто років належала заводові «Укркабель», заснованому тисяча дев'ятисотого року. Нині в одному з найбільших колишніх заводських корпусів торговельний центр. Отака от невеличка, цікава історія вулиці Загорівської, колишньої Багавутівської. А кого зацікавила розповідь, запрошуємо до бібліотеки. Наші фонди завжди до ваших послуг.